О, Іра, а я свій перехідник забув.
Або свій апетит.
Що там, Тіндер скачав?
Психолог сказала, що треба якомога швидше зануритись в нові стосунки. Глянь, а цей не схожий на гея?
Ну, він любить полювання, тримає в руках рушницю, а це довгий фалічний символ, точно гей.
Блін. А ти допоможеш мені? А то, судячи з моїх відносин з Льошею, я взагалі не розбираюся в людях з нетрадиційною орієнтацією.
Угу. Рожева сорочка, гей. Доглянуті кутікули, гей. Носить угі, гей.
О, а цей схожий на гетеросексуала.
Борода, мотоцикл, типовий.
Ризикну і лайкну. О, співпала пара. Відразу на капучино запросив.
Капучино точно гей.
Я вже ні в чому не впевнена. Ти допоможеш мені його перевірити.
Я? Та що я... До мене не торкнеться чоловіча рука.
Може, тоді твоя рука не торкнеться до нашого холодильника?
Фіма до ваших послуг.